Як же прикро стало юнакові, коли не знайшов у замку ні своїх товаришів, ні принцеси. Куди летіти, де шукати? Трішечки швидше. А принцеса довго і гірко плакала, бо сказали їй Велимлин і Вернидуб, що загинув її коханий і що долю свою може вона пов'язати тільки з ними. Швидше. Був у розпалі весільний бенкет, коли з'явилося над лугом чудернацьке створіння, то на хвості драконовім прилетів Жан Ведмідь, а в руках він тримав і досі не зів'ялу фіалку. Це кінець. Все, Мірусенько, дай 5. До нових зустрічей.
До нових зустрічей.